Вони ризикують своїм життям за незалежність і свободу України. Мужні, героїчні і незламні воїни сухопутних військ. Сьогодні, 12 грудня, вони відзначають своє професійне свято. Цей день кожного військовослужбовця, танкістів, артилеристів, льотчиків, тих, хто служить у ракетних і десантних військах. Захисників і захисниць привітав і вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Ви перші стали на захист країни у 2014-му. Ви непохитно тримаєте оборону зараз. Дякуємо, найкращі. Слава воїнам-сухопутникам! Слава ЗСУ! Вистоїмо, переможемо!
Допомога для міста друга. Волонтери міжрегіонального координаційного гумштабу та Подільської громади завантажують у бус десятки коробок. Всередині найнеобхідніша цільова допомога для мешканців деокупованої Балаклії.
Ковдри, теплий одяг, засоби гігієни, дитяча косметика і дитячі засоби гігієни, порошок. Ну, те, що просили, те намагалися сюди і спакувати.
На вагу золота там саме теплі ковдри. Про це від мешканців волонтери дізналися під час першої поїздки на Харківщину.
У них будинки зруйновані, є багато в кого там просто дири великі, і вони нам пояснюють, коли брали по декілька ковдр, що ми просто спимо в декількох. Це не означає, що у нас зовсім нічого немає, але ми закутуємося, бо холодно.
Тому вінницькі волонтери не барились, укомплектували ще одну партію допомоги для Балаклії. Підтримка та допомога тим, хто найбільше постраждав від російської агресії – найголовніше завдання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Кожен, хто працює у цій злагодженій команді, розуміє, лише згуртувавшись, можна перемогти ворога.
Зараз війна показала, що чи людина з Вінниці, чи з Львівщини, чи з Житомира, чи Хмельницька, вона кожна вболіває за того жителя Херсона чи Балаклії і хоче допомогти. І ми показуємо не на словах, а на практиці.
І допомога продовжується у різних напрямках. Цього разу відправив гумштаб медичне підкріплення для однієї з лікарень Харківщини. А ще наповнили бус солодкими подарунками до свят, передали для діток і сухі сніданки.
Вінничани, міський голова все робить для того, щоб дати дух тої підтримки, да, наш кусочок нашого тепла.
А ось так нині виглядає Балаклія. Багато будинків або зруйновані, або пошкоджені, або знищені. Людям доводиться жити на руїнах. У деякі місця навіть прилітало по 10 снарядів за раз.
Побили все опалення, яка йде розводка по чердаку у нас. Також попало на третій поверх через балкон і по всій квартирі пройшло. Попало на дев'ятому етажу, повністю квартиру ми її залатали.
Про пережите розповідають, ледь стримуючи сльози.
Здесь был прилет кассетного снаряда по кровле дома. Разрушена стена, крыша.
Пробиты перекрытия дома. Крыша мембрана тоже посечена осколками.
Тож Вінниця допомагає не лише теплою, солодкою та медичною гуманітаркою.
Вся ця робота, яка була проведена попередньо, була ще підкріплена рішенням сесії Вінницької міської ради, де депутати міської ради виділили 10 мільйонів гривень для потреб міста, для реконструкції саме тих об'єктів житлової інфраструктури, які були пошкоджені в результаті цієї навали.
Допомагає Вінниця підсилити і безперебійну роботу критичної інфраструктури Балаклії. Для цього гумштаб відправив до міста друга цистерну пального.
Спільно з гуманітарним координаційним штабом міста Вінниці, який був створений міським головою Сергієм Моргуновим, який був створений головою обласної ради В'ячеславом Соколовим, а очолив цей штаб Володимир Борисович Гройсман. Це не перший вантаж, який приїхав до Балаклії, і я впевнений, що він не останній, адже ми будемо допомагати цьому місту.
Тамтешні мешканці кажуть, дуже раді, що не залишилися сам на сам з бідою, і в допомозі об'єднується уся країна.
Коли перший раз зустрілися з представниками вашої громади, це було дуже круто і класно, тому що ви підставили нам своє плече. Плече дійсно справжнього товариша, друга.
Наразі у Вінниці продовжують збирати речі для наступної поїздки в Балаклію. Відправлятимуть її в середині грудня.
Розвиток економіки, підтримка армії, переселенців, бізнесу і не лише. Забезпечити стабільне функціонування усіх сфер діяльності громади попри виклики війни. Такий план бюджету міста на прийдешній 2023 рік. Проект кошторису схвалили депутати під час засідання виконавчого комітету.
В процесі формування проекту бюджету в межах реальних можливостей були враховані ті пріоритети, цілі і заходи, які передбачені стратегією розвитку Вінницької міської територіальної громади до 2030 року.
У 2023-му доходи бюджету міста сягнуть 5,5 мільярдів гривень, і це майже на 11% більше, ніж у поточному році. Врахували як джерела надходження в казну, так і куди будуть направлені видатки. Зарезервували в кошторисі і суму для надання допомоги військовим.
В умовах воєнного стану не можна спрогнозувати і передбачити видатки на вирішення тих чи інших питань. Тому в проєкті бюджету передбачено створення резервного фонду в сумі 161 мільйон гривень.
Затвердили депутати і програму соціально-економічного розвитку Вінниці на прийдешній рік. Попри складний 2022-й в плані на новий рік врахувати як перспективи, так і загрози.
Це забезпечення стабільного функціонування територіальної громади в умовах викликів, які зумовлені військовою агресією проти України і падінням економіки, формування дієвої системи підтримки релокованих бізнесів та внутрішньо переміщених осіб, посилення співпраці з усіма зацікавленими сторонами для розбудови та модернізації інфраструктури Вінницької міської територіальної громади.
Планують у новому році реалізувати низку інвестиційних проєктів, що сприятимуть розвитку як індустріальних парків, так і громади в цілому.
Це така програма дійсно оперативного реагування, а не стратегічного розвитку. Я вважаю, що для нас важливо прожити оцих перших 120 днів, <clears throat> я маю на увазі зимових. Якщо ми достойно пройдемо всі ті виклики, які пов'язані з агресією рашистською, з ракетними ударами і в цілому якби ситуацією на фронтах, от, і враховуючи внутрішню ситуацію, маю на увазі, ми як Вінниця є ж опорним регіоном фактично, ми повинні це розуміти, тому що саме на Вінницький регіон, один із небагатьох опорних регіонів, покладається багато і відповідальності щодо підтримки тих регіонів, які знаходяться або в зоні військових активних бойових дій, або які звільнені від окупації.
Проект розвитку вже на найближчій сесії міської ради розглянуть вінницькі депутати.
Палету за палетою з продовольством розвантажують робітники. Великий вантаж приїхав до Вінниці від міста побратима Кельце. Зустріли гумдопомогу міський голова та представники міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Допомогу кельчани збирали всією громадою.
Хотів би подякувати в першу чергу і всій команді Богдана Венті, депутатському корпусу міста Кельце і саме головне кельчанам, представникам бізнесу, просто людям, які працюють в тих чи інших установах і закладах, але вони з любов'ю відносяться і з таким, знаєте, співчуттям до всіх тих викликів, які є сьогодні в Україні. Саме головне, вони нас підтримують в цій війні, і ми переконані, що саме завдяки такій підтримці ми однозначно переможемо.
У ящиках продукти тривалого зберігання, зокрема 6 тисяч банок м'ясних консервів, 300 ящиків з продуктовими наборами. Туди входять крупи, макарони, олія, джем, кава, чай, цукор, сіль, паштет, консерви, борошно, молоко й не тільки. Ці набори найперше направлятимуть для багатодітних та соціально вразливих родин Вінницької громади.
Особливість цього вантажу те, що вона така, як особливо для нас фонду громади, що тут збірна, тут є і влада передала, і бізнес скооперувався, і громада, навчальні заклади тут писали різні листівочки, передавали ляльки мод.
Мотанки. І оце все разом скомпонували, і ось у нас є ця допомога. І, ну, звичайно, в першу чергу це буде для багатодітних сімей, для соціально уразливих родин. Це було таке побажання від бізнесу, який збирав цю допомогу. І я думаю, що найближчим часом вона вже буде роздана.
Частина продовольчої допомоги піде до матеріального резерву міста, який весь час поповнюється, адже Вінницька громада постійно відправляє вантажі для потреб військових та громад, які потерпають від рашистських обстрілів. Усе це можливо завдяки команді гуманітарного штабу, яка за 9 місяців налагодила співпрацю з 55 містами з 16 країн світу.
В рамках роботи гуманітарного штабу нашій команді вдалося залучити дуже багато іноземних партнерів. І сьогодні ми є свідками, як чергова допомога прибула з нашого міста побратима Кельце. І наша команда працює і робить все для того, щоб не тільки в місті Вінниці, а в інших регіонах люди відчули те, що вони не сам на сам з бідою, з проблемою, що їх відчувають підтримку. І таким чином ми переможемо цього ворога.
Разом із гумдопомогою у вантажі були листівки маленьких кельчан. Діти побажали якнайшвидшої перемоги для України.
Вражає, звичайно, і відношення дітей. Ви бачили сьогодні дуже багато малюнків маленьких кільчан до вінницьких дітей з привітаннями з Різдвом, з Новим роком і з побажаннями всього найкращого. І ви бачили, що, знаєте, дуже приємно, що от саме дитячою мовою, без якогось такого лукавства висловлюється от саме позиція польського народу по відношенню до підтримки України і українського народу.
Загалом від початку війни Кельце передало Вінниці понад 160 тонн різної допомоги.
Місце, де завжди тепло та затишно. Так кажуть мешканці однієї з вінницьких висоток про підвал у своєму будинку. З перших днів Великої війни це місце стало для них надійним укриттям під час тривог.
Як тривога, так і спускалися. А в нас вона не дуже така була. Ми до ладу все привели, помили, бачите, все поставили меблі.
Кожен долучався як може, розповідає голова правління ОСББ Тетяна Кравцова. Хтось приносив теплі ковдри, інші прибирали.
Я зробила збори. Люди одноголосно. Ми це все робимо. Ми наняли бригаду, тут було все. Зробили ремонт, все почищали, зробили каналізацію, абсолютно все.
Виручив у скрутний час мешканців будинку фонд ОСББ. За накопичені кошти і зробили ремонт.
За утримання будинку у нас 4,50 із метра квадратного. І є фонд ОСББ 50 копійок. Це неприкосновенна сума.
Тобто, якщо мені вона потрібна, от як зараз, я тоді знімаю, роблю збори, і співвласники проголосували, що таку-то суму потрібно. Цей нас стоїть десь біля 17 тисяч. От этот весь ремонт, тому що тут все було, обсипалося, все робили.
Питна вода, печиво, аптечка і навіть книги у вільному доступі для кожного. Зробили і запаси технічної води. Виходів тут аж три, ключі є майже у кожного мешканця.
І ми заказали двойні решетки сюди, тут окно. Заказали, сюди привезуть стулья. Звичайно, там ми поставимо дві розкладушки. І воно тепло, можна тут свободно сидіти і день, і ніч, тому що тепло дуже навіть.
Всередині підвалу теж підготували усе для комфортного перебування.
Стіни тут бетонні блоки. Якщо там з першого поверху вже йде кирпічна кладка, то тут бетонні блоки стоять. Оце вихід до підвалу, там з правої сторони вихід на вулицю, і з тої сторони аж в кінці дому, через підвал пройти, в кінці дому ще один вихід на вулицю.
Нині ж завбачливі мешканці висотки займаються заготівлею дров. Найближчим часом планують встановити в одній із кімнат на цокольному поверсі буржуйку. Уроки пожежної безпеки для малечі провели у Вінниці надзвичайники. Про елементарні правила розповідали в одному з пунктів незламності. В ігровій формі рятувальники аргументували дітям та їхнім батькам, чому потрібно слухати застереження і яка небезпека криється за допитливістю підняти щось незрозуміле та пробратись туди, куди зазвичай забороняють. Нагадали і телефони екстрених служб. Взявши з малечі обіцянку слухатись, рятувальники подарували їм книги та солодощі.
Я хочу, щоб всі дітки були щасливі і не було війни.
Вінниччина отримала понад 4 тисячі доз комбінованої вакцини для профілактики дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції та гепатиту Б. Також в область надійшло майже 19 тисяч ампул препарату для профілактики туберкульозу. Усі вакцини – гуманітарна допомога від Центру громадського здоров'я МОЗ України. Їх розподілять між центрами первинної медико-санітарної допомоги, ФОПами та приватними центрами, які мають відповідний пакет надання допомоги з НСЗУ. Вакцина безкоштовна. Аби вакцинуватися, варто звернутися до свого сімейного лікаря.
Вінницю знову засніжило, і вже з четвертої ранку комунальники на ногах. Розчищають сніг та посипають протиожеледними матеріалами вулиці, дороги міста та зупинки громадського транспорту. У департаменті комунального господарства кажуть, задіяли 40 одиниць снігоприбиральної техніки. Триває розчистка та посипка і у дворах багатоповерхівок. Розчищають тротуари та під'їзні шляхи. Загалом зі снігом борються 280 двірників. Нагадаємо, поблизу закладів торгівлі, громадського харчування, офісів, установ і Організацій прибирання мають забезпечити їхні керівники та власники. Така норма передбачена в правилах благоустрою міста. Її виконання контролює муніципальна варта. Окрім того, комунальники просять водіїв не залишати свої автівки обабіч доріг, аби не створювати затори там, де працює техніка.